Доброго дня, мої малята, гарні хлопчики й дівчата! Пропоную вам пограти на канікулах такі гарні вправи, як ветеринарна лікарня. Дивіться, хто в мене сьогодні буде лікуватися. Котик, пінгвін, ведмедик і собачка. Всіх цих звірят ми кладемо у ветеринарну лікарню. Так. І будемо їх лікувати. Можна закапувати їм носик. Так. Вимірюємо температуру, бо зараз стало дуже холодно, морозно. Ми повинні знати, яка температура в наших звіряток. Так. Можна намазати спинку, животик. Так. Робимо укольчик. Може, десь є якісь ранки. Можна наліпити лейкопластирем, перебинтувати бинтом лапку. Так. А вдруг в майбутньому ваша дитина захоче стати ветеринарним лікарем. Все може бути, до речі. Так. Можна ще лейкопластир використовувати, теж перебинтувати нашим тваринкам поранені лапки. Ось така гарна у нас вийшла ветеринарна лікарня. Так, ігри в привида. Треба залізти в підодіяльник і ходити. Стараємося щось розгледіти через цю тканину. Можна бігати по кімнаті і ховатися від привида. Так, міняємося ролями. Наприклад, ви дитина, а дитина змінює роль на маму або тата. Будувати замки із конструктора. Надувати повітряну кулю. І хто далі її кине, той і виграв.
Надуваємо повітряну кулю і відпускаємо. Гаряче або холодне. Ховаємо в кімнаті якісь предмети. І дитина тільки за підказками гаряче, холодне, дуже холодно ходить по кімнаті і шукає, де ви заховали даний предмет. Лише за словесними підказками. Ось такі ігри та вправи можна пограти, щоб вам не було сумно.